Друзі, всім привіт! Настала осіння пора на вулиці, вже немає роботи з вуликами. Ще залишилося бджіл раз обробити і все. І на тому пасіку прикриваємо, можна так сказати, на зиму, щоб зимувала. Зараз почалася робота в майстерні. Відновлюємо роботу. Тепер всім привіт майстерні. Будемо зустрічатися частіше в цих краях. Ось. І сьогодні розкажу вам, покажу. Придбав собі рамочки в магазині Дадановські. Їх збиваю, зараз натягую дротик, дирки сверлю. Покажу, що за рамочки, як я це роблю. Так, швиденьким способом. Як це у мене виходить. Заказав доволі велику кількість рамок і її маю збити. Збити, натягнути дріт, навощити, щоб до весни була готова. І ось, дивимося відео, покажу вам, як я це все роблю. Ось зараз збиваю магазинні рамочки. Ось декілька штук вже збив. Ось такі. Тут є верхній замок. Отак. Нижній же замок євро. Ось, зверху також в плечку верхньому прорізаний ось тут, щоб рамочка трималася добре. Внизу така ж сама ситуація. Ось зараз покажу на заготовці. От заготовочка так виглядає. Це верхня заготовка, це нижня заготовка. Рамки хороші, якось мені сподобалося. Ось тут же я дирки просверлив, завтулив. А тут в ящику ще не втулені. Я як роблю? З одної сторони не втулю, а з другої сторони втулю. З тої сторони буде дріт натягуватися. Б'ю цівочки і натягую дріт. Тут не треба, бо йде поперек волокон, не ріже рамку. А тут де повздовж волокон, де вниз дріт, ось так переходить звідси сюди, і воно рамку прорізає. Тому треба давати втулочки. Ось це і дадановська рамка велика. Отак. Тут рамочка, кількість. Тут ще є от плечико магазинне, як воно виглядає. Отаке. Без дирочок. Сверлю я. Ось має такий примітивний станок, в якому я сверлю магазинні рамочки. Ось беру плечко, впираю собі сюди і просто суну. Є два сверла, два моторчика, такі маленькі, вони просверлюють мені, щоб не сидіти бавитися з цим довго. Так, збиваю я плевмостеплером. Ось мій плевмостеплер. Прив'язав дротиком, ну, це безпеку, щоб легше було, бо це мішає трошки.
От. І зараз вам покажу, як я це роблю. Як я збиваю рамочки. Тут же я показав, що вже збив трошки. Тут перевтулив.
От беремо верхню заготовочку. Просто беру, вкладаю зразу сюди плечко одне. І друге беру без втулок. Вкладаю друге плечко. Даю зверху нижній брусок. І все, рамка вже тримається. Вже не треба нічого тримати, не треба кондуктора. Ось. Тепер беру пневмостеплер. І все. Є.
Все, рамочка збита, готова. Чим хороші ці єврозамки, що не треба кондуктора. Бо я виготовляв сам рамочки, і треба був кондуктор, бо щоб рівно було. Я робив без замків. Просто так збив, так і все. Збиваю я поки розкоби ось такі. Видно, це є 32 мм. До пневмостеплер, саме більше. Все, рамочка готова. Тут чуть вилізло. Можна ще одну вдарити скобу, щоб трималося надійніше. Буває таке, що вилазить, але не часто. Колись зробив сам рамочки, коли на початках потрібно було невелику кількість, ну, це було більш-менш. Але на даний момент, коли мені треба вже там велику кількість рамок, зараз робити самому, по-перше, дуже багато матеріалу, подорожчала сама деревина, зараз купити доску проблема і вибрати якісну доску важко. Тому легше придбати рамочки. Пізніше, коли обробляєш цю дошку там на станках, де відхід буде сук, получається, ще щось, не получається тріщина десь, получається ще відхід. І щоб взяти собі вартість, там получиться дешевше, як самому робити, ну, це не є дуже рентабельно. Як ти зекономиш там на рамці гривня-дві, я думаю, що це є невелика сума. Ну, на початках це було інакше, а тепер це чуть інакше. І на початках треба було 100 рамок зробити, тепер треба 1000 зробити. І масштаби більші, і все, і пилюка, і здоров'я, ну того не вартує. І по якості рамочки виходить хороші, гладенькі. Навіть як я би старався їх зробити ідеально рівно, все рівно виходить десь заусина. А тут виходить рамочки першого сорту. Рівнесенькі, красиві, гладенькі, без заусин, без нічого. От, друзі, вийшло таке відео. Не забувайте підписатися на канал, ставити лайки. От, підписочка. Буде багато цікавого, будемо виготовляти і вулики ще робити зимою, нуклеуси. Ну, багато цікавого буде. Так що підписочка, лайк з вас, з мене відео. Все, всім дякую за перегляд.